Понівеченим війною Карсанам повертають попередній належний зовнішній вигляд, щоб згодом випустити машини на маршрути для перевезення харків'ян. Попередньо всі автобуси пройшли ремонт. Справа була за склом. Якщо бокові вдалося зашити фанерою, то з передніми вікнами так не можна, тому підприємство очікувало на матеріали.
124 було пошкоджено, відремонтовано близько 80 ми зробили. Наразі тривають роботи по склінню.
Це насправді дуже кропітка робота, тож спочатку треба оббити скло по периметру та видалити основну частину. Потім вручну вичищається кромка скла, потім кромка скла підготовлюється на кузові, наноситься праймер, спеціальний клей та встановлюється нове скло. Потім десь доба потрібна, щоб скло застигло, щоб клей застиг. Дві машини вже готові, вже працюють на маршрутах. Ще дві зараз в роботі, оце вже п'ята. І ще декілька плануємо у найближчі декілька тижнів зробити.
Спершу в роботі ті машини, що вимагають заміни лобового скла, згодом знімуть фанеру і стануть до скління бокових вікон. Загалом, повідомили спеціалісти, у разі своєчасних поставок до кінця осені всі автобуси знову отримають попередній вигляд. Тим часом, завдяки відновленим Карсанам, у місті почали повертати деякі маршрути і пускати транспорт в ті мікрорайони, жителі яких кілька місяців були фактично відрізані від громадського сполучення через ворожі обстріли.
З приводу відкриття нових маршрутів. За минулий тиждень ми відновили роботу 8 автобусних маршрутів, на них поїхало 10 автобусів, теж які були останнім часом зроблені. Тобто постійно ми розширюємо наші послуги в місті. Поїхали навіть на Північну Салтівку і на П'ятихатки. Ми вивчаємо постійно попит на перевезення. На даному етапі попит задовільняється повністю. В разі, якщо він буде зростати, ми будемо додавати автобуси. У нас є чим. Ми ж можемо не тільки автобуси запускати, тролейбуси, теж це можливо на автономному ході.
Під час крайнього візиту до мікрорайону Північна Салтівка мер міста Ігор Терехов зазначив, що на запит людей виведуть більше транспорту, а також додадуть кілька маршрутів на крайню частину Салтівки. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.